Так, вітаю. Минув місяць. Вітаю, ставище. Минув місяць, відколи я запустив свою першу трансляцію, яку назвав «Ставищенські нормальні новини», наскільки вони можливі в цей час, в часі війни. Але за цей місяць я встиг підготувати всякі такі новини по ставищу, для того, щоб не було, як, зменшити новини про ставище, там, де Д Т П убили наркомани. Перша ставищенська новина, я хотів би почати з того, що Ставищенська селищна рада почала викладати відеозаписи засідань постійних комісій. Це така нова вимога законодавства для того, щоб підвищити прозорість органів місцевого самоврядування. Раніше місцеві, органи місцевої влади мали викладати протоколи засідань постійних комісій. Але в Ставищі, наприклад, я жодного разу цих протоколів не бачив. Зараз на Ютубі Ставищенської селищної ради з'явилося кілька записів постійних комісій. Наприклад, розглянули рішення до засідання сесії, щоб в статутні документи внести зміни С М Т Ставище на селище Stavishche. Змінили адресу дитсадка «Золота рибка» з вулиці Першотравнева на вулицю Свободи, яку перейменували в межах деколонізації цього року. Розглянули рішення взяти на баланс громади спорткомплекс у селі Журавлиха. На засіданні комісії там вони говорили про те, що <laughs> спорткомплексу, по суті, як такого немає. Але хочуть щось там нібито дбати про те місце в Журавлисі. Третє, вирішили ввести посаду фахівця із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб у терцентрі соціального обслуговування. Поки що вони не можуть визначитись, так як я слухав на засіданні постійної комісії, вони не могли визначитись, яка оплата буде у цього фахівця. Але функціонал його буде той, щоб він допомагав ветеранам і демобілізованим у Ставищенській громаді. Новина два. Так як я з літа почав бачити, особливо в День Незалежності, що в Ставищенський парк знову почали заїжджати автомобілі, То я подав звернення в Ставищенську селищну раду про те, щоб з вулиці Санаторної поставили знак забороняючий, знак, який забороняє в'їзд на територію парку. Не знаю, вже там майже місяць розглядається звернення. Але спуститися в парк всього три хвилини. Або, ну, максимум п'ять пішки. Ставищенський парк охороняється законодавством. На нього в дев'яносто дев'ятому році видали охоронне зобов'язання, в якому визначили, що саме заборонено в парку. Наприклад, не можна порушувати ґрунтовий покрив, розводити вогнища, засмічувати, влаштовувати сміттєзвалища, їздити транспортом поза дорогами загального користування, їх там нема, організовувати стоянки авто. Словом, дев'ятого вересня я написав звернення у селищну раду про встановлення забороненого знака. Тобто вже місяць розглядається це звернення. Номера, новина номер три. До Ставищенської громади завітала народна артистка України Оксана Пекун з програмою «Фольк-music» і записала сюжет із ансамблем «Горлиця» в селі села Розумниця. Програма вже вийшла п'ятнадцятого вересня, це така приємна музична новина про те, що в Ставищенську громаду приїжджають не тільки познімати, як хтось там вилетів з дороги або щось накоїв таке. Новина номер чотири. Я її нагадував у Фейсбук Ставищенській стайні про те, що рік тому Тетяна Белімова презентувала в Stavishche книгу свою «Чужа провина». Це роман, який продовжує і перший роман. І тут я хотів багато розказати про це, але просто читайте цей роман. Я не буду ділитися своїми якимись враженнями про реакцію, але роман класний. Новина номер п'ять. У центрі ставища ставлять селфі-мийку.
Вже всі, мабуть, помітили, там, де стояла колишня будівля статистики, і фонд держмайна її продав за сто двадцять сім тисяч гривень. сто двадцять сім тисяч гривень. Там на тому місці зараз ставлять селфі-мийку. Схоже на те, що то буде селфі-мийка. Е, майже впритул до готеля, перед музичною школою, е, з іншого боку там житловий будинок двоповерховий. І от приїжджає в готель, там якийсь лорд. Пане, у нас є номер, в якому шумить вода. Та невже, там є водоспад? Ні, там є селфі-мийка. Або молодята, які одружуються, розписалися в РАЦСі, фотографуються на фоні селфі-мийки, де від фонтану складається радуга. Веселка. Ну, а коли діти приходять, прийдуть, наприклад, в музей, їм розкажуть. Дорогі діти, ось там, де зараз стоїть селфі-мийка, там колись стояла Успенська церква, і довкола неї були деякі поховання. Запам'ятали, де це? Особисто мені, хай там буде і бізнес, інвестиції. Але це центр селища Stavishche, його обличчя якесь, його історичне минуле. Хай то буде з тими, хто там ставить його. Новина номер шість. Ставищенська громада перерахувала один мільйон гривень на допомогу сто одинадцятій Т Р О за листом проханням. Це було дев'ятнадцятого вересня на сесії. Тоді ж на сесію прийшли люди, щоб з'ясувати, чиї портрети ставлять і чиї не ставлять на алеї героїв. Ставищенська селищна рада пообіцяла розробити положення про алею героїв і затвердити його на найближчій сесії. Найближча сесія сімнадцятого жовтня. Новина, новина номер сім. двадцятого вересня в Ставищі відкрили перший модульний будинок для внутрішньо переміщених осіб. Це за колишнім заводом «Точелектроприлад».
Щоправда, там потрібно підвести всілякі комунікації, воду, електрику, опалення. Але це був початок. Надіюся, раніше на сесії розповідали, що нібито там заплановано двадцять таких, до двадцяти будиночків. Хай це буде гарним початком. Новина номер вісім. Остання. В Ставищенській громаді планують створити медичні пункти тимчасового базування. Про проблему медичного обслуговування в селах говорили на кожній зустрічі тоді ще з кандидатом на посаду голови Ставищенської селищної ради з Леонідом Джужиком. І він ніби обіцяв все це якось придумати, як це вирішити, тому що люди казали, що ні аптек немає, ні фельдшера, як колись було. І їм дуже складно старим в літньому віці добиратися до аптеки в Stavishche або в інші міста. Якщо за це рішення проголосують депутати, то з двадцятого грудня почнуть діяти медичні пункти тимчасового базування у п'ятнадцяти селах Ставищенської громади. Такі пункти утримуватимуть за кошти місцевого бюджету і не матимуть, і вони не матимуть власної структури, це, мабуть, штат, штатної структури. В цих пунктах надаватимуть консультації та медичну, первинну медичну допомогу. Ще я згадаю, що вже в Ставищі існує п'ять років площа Славинського Максима. Там висить тільки один банер. Висить, то хоч би й не злетів там. Гарного вам вечора. Пишіть, якщо в коментарях, якщо треба якісь повідомлення. Можливо, від волонтерських організацій якісь потрібні. Я буду оголошувати збори, якщо вам потрібно таке, є інтерес. А я буду знову, мабуть, місяць збирати якісь ставищенські п'ятдесят на п'ятдесят нормальні новини. Хай квітне український YouTube. І хай там палає русня. Бажаю всім спокійного вечора.